Сірі будні в теплиці, але не сіра, ой, бля, сіра і сіра я. <laughs> Хотіла сказати, що я така кольоровенька, я кольоровенька всередині, але зверху чисто сіра. Дивіться, то в нас є Вероніка сиза, Вероніка, і вона, на жаль, єдина, яка не виглядає як псиче гімно на зиму, бо вона не листопадна. Вона має колосочки догори синенькі такі, але вона не листопадна. Сиза Вероніка, вона така, знаєте, вічно зелена. А коло неї дивіться, таке гімно, видите? Ту в нас же Вероніка колосиста, але не сиза. І вона чисто, ну чисто, розумієте? Теж коштує 95, видите, Вероніка First Love, номер другий. То малинова, малинові пісочки. Дивіться, ми вам таке реально шлем, реально таке во гімно. Але його можна зараз садити, воно не мерзне, я вам зараз покажу. Чекай, чекай. А ви видите, такий корінець? Корінець файний, такий добротний, знаєте, якби хлоп кожен мав такий корінець, то наш би було не спинити. І ту Вероніку, і ту Вероніку можна садити. Та виглядає поліпше, а та як гімно. Але то нічого, повірте мені, я вам чесне слово кажу, ми собі ще навіть не встигли посадити. Тепер будемо садили на другий тиждень, якщо земля не замерзне. А як замерзне, то будемо брали семеро гномів, вони будуть лупали, а ми будемо тикали і засипали. <laughs>